Коломийська центральна районна лікарня продовжує оновлюватися. За два останні роки було повністю відремонтовано ліву сторону терапевтичного корпусу. І ось 2013 рік розпочався зі здачі в експлуатацію п'ятого поверху, де знаходиться гастроентерологічне відділення. Ремонти проводять як за кошти державного, обласного та районного бюджетів, так і за внески меценатів та доброчинців. На відкритті оновленого відділення побував наш кореспондент Богдан Малецький.
Центральна районна лікарня Коломийщини – одна з кращих в області. Про це на відкритті гастроентерологічного відділення говорив заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич. Він, зокрема, зазначив, що йому було приємно побачити європейське обличчя лікувального закладу. Обласний чиновник каже, що такі лікарні повинні бути принаймні у чотирьох містах, де планують створити окружні медичні містечка.
Можна багато говорити про політику, багато говорити про зроблене, але саме такі приклади, як відкриття сьогоднішнього відділення в оновленому його вигляді, дуже промовисто і без <laughs> жодної пропаганди підтверджує реалізацію соціальних ініціатив президента України, дійсно народної програми «Писанкове Прикарпаття». І це не перший випадок, який є не лише в області, а й в самому місті Коломиї, в Коломийському районі. І ця робота буде продовжуватися. Найважливіше, що стоїть в основі цієї роботи, це увага до людей, це м'яка реформа. А в нас, власне кажучи, це навіть, я би сказав, не реформа, а суттєве вдосконалення медичного обслуговування, лікарняного обслуговування нашого населення.
Підтримав його і начальник обласного департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник. Він розповів присутнім про суть реорганізації в медицині і запевнив, що вона не принесе скорочення медперсоналу. А оглянувши відділення, обласний медик зазначив, що ми, здається, обігнали вже навіть і Європу.
Я з величезним задоволенням приїжджаю сюди на відкриття любого відділення, особливо сьогодні. Я думаю, що ви покажете по телебаченню жителям Коломийщини, які прекрасні умови для перебування ми зараз створюємо у нашій центральній районній лікарні Коломийській. Це дякуючи, звичайно, і обласній державній адміністрації, і районній адміністрації, і районній раді. Спільна співпраця дає свої результати. Звичайно, ми вже десь досягли, можливо, європейського рівня, можливо, і вищого рівня. Це що зв'язано з перебуванням в наших закладах. Я думаю, що ми на цьому зупинятися не будемо. І те невеличке, але досить гарне містечко, яке ми поставили собі за планку зробити в Коломийському районі, ми його зробимо в цьому році.
Керівники Коломийщини розповіли про плани на майбутнє щодо терапевтичного корпусу. Зокрема, голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що вже практично за місяць здаватимуть четвертий поверх будівлі, та й загалом до кінця року хотілося б закінчити третій і другий поверхи. А от голова районної ради Богдан Болюк каже, що докладе всіх зусиль, щоб депутатський корпус добре подбав про медицину.
Я дякую майстрам, ті, які робили, зробили якісно, бо приходилось переробляти, бо деколи краще побудувати нове, чим відремонтувати, яке було вже багато років у користуванні. З 80-го року практично не робився ремонт у центральній районній лікарні. Пройшло на сьогоднішній день 32 роки. Зараз ми зробили такий ремонт, що він відповідає всім критеріям сьогоднішнього часу. Гроші були виділені обласною державною адміністрацією. Дякую Михайлу Васильовичу Вишиванюку, дякую майстрам, які робили. Фінансування практично, тільки що казали, було виділено 1 300 000 для того, щоб було і виділено було районною державною адміністрацією, збирались кошти наших благодійників. Я дякую на сьогоднішній день благодійникам, ті, які купили телевізори, холодильники. З Німеччини до нас прийшла допомога і посильна допомога. Бачимо, які ліжка в нас, які тумбочки. Зроблено під європейський стандарт.
Депутати, не дивлячись на те, що є проблеми у фінансуванні, бо ви знаєте, що це об'єкт є комунальної власності обласний, але лікуються наші люди. І завжди депутати стоять на сторожі того, щоб медицина не була обділена. І як є лише тільки можливість і всі вільні залишки, 90% виділяються на охорону здоров'я. А мені дуже приємно, як медику, що створені комфортні умови для хворих і для медичного персоналу. І я бажаю одне, щоб хай умови будуть прекрасні, а люди не хворіли.
Справжньою іменинницею на урочистостях виглядала головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Вона розповіла всім присутнім про зміни, які трапилися з терапевтичним корпусом за 2-3 останніх роки. Головний медик Коломийщини висловила слова вдяки владі та меценатам, які долучилися до благородної справи.
Ми знаходимося зараз в гастроентерологічному відділенні. Воно займає весь п'ятий поверх, але частинку ми здали в тому році. І частину 38 ліжок сьогодні розгорнуто саме на цій частинці відділення. Що є тут такого комфортного? Мені здається, що це взагалі комфортні умови. Тут тепло, тут чисто, тут світло, тут є дуже зручні і дуже важливі для пацієнта важкохворого функціональні ліжка, які, по-перше, доступ до цього ліжка медперсоналу він є зручний, і пацієнту дуже зручно на ньому перебувати. Ви бачите, що тут є в кожній палаті холодильник, тут є навіть в кожній палаті Телевізор. За це я дякую, звичайно, в першу чергу меценатам.
Велику групу працівників фірми «Зочий», яка займалася ремонтами відділення, того дня нагородили грамотами голів обласної та районної влад. А ще начальник департаменту охорони здоров'я Роман Мельник зазначив, що Коломийщина завжди була попереду в медичній галузі. Вже зараз ведуться роботи по створенню у місті та районі медичної лікувальної каси. Це дасть можливість людям за символічні внески в межах від 20 гривень на місяць отримувати безкоштовне лікування у медустановах міста і району. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».